Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос рождається! Христос посеред нас!
Бог ся рождає, хто го може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоди Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Христос рождається! Так Бог полюбив світ, що дає свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто увірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Цю радість втілення Божого Сина проживаємо разом, і радість людина не може залишити тільки собі, самітній. Радість потрібна виливатись. Ось і наша молодь хоче виливати радість Різдва Христового для всіх нас. Христос рождається!
Мир вам, люди, мир цій хаті, будьте щасливі та багаті. Веселу новину несемо ми в дім, щоб зірка Христова засяяла в нім. Розкажемо історії веселих, сумних, людей ми покажем, добрих та злих. Сталося це у краях Ізраїля. Породила пречиста діва Господнього сина. На небі зоря засвітила, теплом цілий світ огорнула.
Погляньмо на небо, що це за диво?
Я бачу, це нова зоря засвітала.
А як засвітило яскраво, неначе народження сонця настало.
І зразу ж так легко і ясно мені на душі, неначе весь світ став ясним уночі.
І диво яке, ти поглянь навкруги, згадай-но, як лячно нам було йти.
Дерева здавались нам велетнем сильним, кущі підступали нам ворогом спритним.
О ні, не лякайтесь, я ваш ангел, завжди в допомозі справам славним. Я бачу ваші душі чисті, вони як ці зорі іскристі.
А що то за зоря так ніжно сяє?
Воно по своїм світлом землю огортає.
Радійте, люди, щаслива новина, Господь нам на землю послав свого сина. Ця зоря ясно сяє, всім людям новину сповіщає.
Куди йти і як його шукати?
Щоб ми могли покліни йому віддати.
За зорею шлях вам ляже, куди йти, вона вам вкаже.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Ох, тяжко стало жити в наших краях. Тут злоба, ненависть, всюду править страх.
Скупі, недобрі стали люди, якщо не схаменуться, що ж то далі буде?
Вже державі справи стало важко вести, і як нам ту недолю знести?
О ні, не журіться, браття милі, з молитвою на небо гляньте, то прибуде сила.
О, хто ти та з яких сторін?
Як пропустила тебе варта в дім?
Слуга Господній, ангел я там, де згадують його ім'я, я Божий лицар неба і землі, а мої вороги – це сили злі. Хто на добро свій меч здіймає, з моїм вогненним в бій вступає. Сьогодні посланий я Богом, щоб ви позбулись всього злого.
Вже скоро встрітимо ми небесного царя.
Воістину Господь між нами, до нас Він мовить ангела вустами.
О, милий ангеле, скажи, що нам робити, щоб в мирі і злагоді нам жити?
Ви гляньте в небо, зоря сяє, всім добрим людям сповіщає незвичну радісну новину, що Господь Бог на землю послав свого сина. Йдіть до нього та вклоніться, за свій нарід ви помоліться, а за зорею шлях вам ляже, куди йти, вона вам вкаже.
Де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами убогого оповився,
Як чоловік з пеленами убого плодився.
Що за гамір, що за спів? Хто радіє в домі цім? Лиш на хвильку забарився, як цілий світ перемінився. У царстві тьми засяяла зоря, її згасити мушу я. І хай у цій долині сліз знов запанує плач, горе і злість. Якісь царі пустилися в дорогу, не залишити ж їх без жодної пригоди. Ха-ха-ха.
Ага. Яке то нині життя?
Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а люд стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Це вже має бути земля юдейська.
Щось небо хмариться, і сонце зірки пропада.
Бо скоро встрітим ми небесного царя.
Та чи ви поварювали? Чого ви так в небо витріщилися? Жидівки чуть весь бізнес не завалили. О, бачу, ви не тутешні. Може, гендель якийсь чинити? Щось продати або купити. Долари, євро, валюта всіляка. Поміняю з найкращим курсом.
Та звідки оця жидівка взялась на наш голова?
Негарно так за жидівку казати. Самі стоптали мій товар. Хто збитки буде платити? Негарно. Мусите вже щось купити. Горілочки на дорогу.
Та жидівко годі, ну ми йдемо з далекої дороги клонитися небесному цареві.
Бо світло зірки нам сіяє, де родився Месія, туди нам шлях стеляє.
Хто-хто? Ха-ха! Яка подія! Родився на якийсь месія і задля цього випускалися в таку дорогу. Я вас умоляю, месія зачекає.
Ти, жидівко, нам голову не крутити, а де син Божий народився, показати.
Та кажу вже, кажу. От туди. Та чи туди? А може туди? Чи все-таки сюди?
Та скільки ти вже нас будеш тут обманювати?
Ану, жидівко, повержись, поки не пізно вгомонись.
Ось бачу я, зоря сіяє, в дорогу кличе нас вона.
Вай-вай, я вам цього не подарую. Будете знати, як з жидівкою справу мати.
Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Пустіте! Біда! Біда, царю! В твоєму царстві зрада!
Зрада. Що я чую?
Так. Якісь пройдисвіти зі сходу підбурюють народ. Кажуть, що ти не цар, а народився нам якийсь новий владар.
Я не цар, ти що верзеш? У мене гроші, влада, військо. Хіба я не владар?
Царю Іроде, зі сходу три царі просяться до прийому. Вай-вай, вже тут.
Добре, хай війдуть. Зараз я знаю, кого вони в моєму царстві шукають. Вітаю вас в моєму царстві. Бачу з далекої дороги. Які привели вас тривоги?
З далеки сходу ми пустились в тяжкі дорога. Світло зірки нам сія і веде нас до небесний царя.
Спаситель світу народився, і ми прийшли вклонитися йому.
Дари небесні від щирого серця, золото, ладан і миру.
Що за чудосія? В моєму царстві народився якийсь месія.
Хотіла провадити їх не в ту дорогу, та клята ж зірка веде їх аж зі сходу.
Добре, жиде, розказуй, що написано про це в твоїй книжці.
Рухом, жиде!
Пише, пише, ага, пише.
Кажи царю, що пише.
І ти, Вифлеєме, земле Юдина.
То кажеш, у Вифлеємі народився.
Добре. Ідіть у Вифлеєм. Поклоніться цару. Повертаючись до мене, зайдіть до мого царства. Розкажіть, де народився. Я також піду, щоб вклонитися йому. Я тут цар. Тільки б знайти цьому дитяті позбутись голови. Що за часи? Гей, чорте, брате, йди сюди. Підскажи, як своє царство зберегти.
Потрібна знов тобі моя порада, як царство зберегти і владу. Пораду дам тобі, а ти мені за це оцей папірчик підпиши.
Що це таке?
Слухай, це угода. Тобі порада, мені душа.
Душа. Та що мені та душа? Коли серце мучить думка про царя.
Давай, давай.
Хоча. А згода.
А порада моя буде легка. Пішли у Вифлеєм війська та прикажи усіх дітей там повбивати. Царю твоєму смерті теж не минути.
Добра порада. Воїне! Слухай мій наказ. Збирай військо та йдіть в Вифлеєм. Вбийте всіх дітей. І цар також цей не зазнає смерті.
Слухаюсь, мій царю.
Добре. Тепер можна до самої смерті добре жити.
Хтось мене кличе. Хто питає тут за мною? Ось витаю я з косою.
Я, цар Ірод, смерте мила, ти мені завжди служила. Всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер убий царя, що на моє царство зазіха.
Всіх дітей я перебила, та дитя убить безсила, бо дитятко, що в яскині, має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Ні, я цар!
Усе отримав ти з моїх рук, і царство, і владу, гроші, славу. Та за це все сповна розплатитися й тобі вже.
Яка велична і таїнственна ніч, і зорі в небі сяють, як ніколи. Усе принишкло в смиренній тиші, усе немов би голову схиляє, щоб привітати новонароджене дитя. Як дивно і велично все. Природа Сина Божого вита, ягнята зігрівають від холоду мале дитя, а разом й сумно, бо владику неба і землі вітають нерозумні звірята, а в людських серцях місця для нього не знайшлось. Це місце зайняте розвагами, бажанням грошей, влади, слави, шукають безтурботного життя, засліплені власною гордістю, забули шлях до Бога і не впізнали Сина Божого, відкинули небесного Царя. Дитятко моє, ангели небесні співають тобі славу. Земна природа схиляється перед тобою, а людство встелятиме твій шлях терням. Як сумно думати про це у цей величний день.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.